Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку цікаву резиночку. Вона не дуже об'ємна, але еластична. І ось така у неї виворітна сторона. Зв'яжемо з вами її поворотними рядками та по колу. Рапорт цього візерунка 3 петлі та 2 рядочки. На спиці ми набираємо таку кількість петель, щоб ділилося на 3. У мене тут 21 петля для візерунка і 2 кромкові. І з самого початку цей візеруночок не дуже видно. Ми в'яжемо перший рядочок, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні. І так само повертаємося по малюнку, два рядочки, щоб був початок, щоб був рядочок трошки нижче підхопити дужечку. У вас у самому початку буде просто дві лицьові петлі, тому ми починаємо в'язати наш візерунок таким чином. Кромкову знімаємо. Там, де лицьова, беремо нижню дужку, у вас це буде одна дужечка, далі буде їх дві. Ось так перекидаємо на ліву спицю, в'яжемо цю нижню дужку лицьовою, а саму лицьову, яка в цьому рядочку, просто знімаємо на праву петлю. Далі дві виворітні. І знову беремо дужку лицьової на рядочок нижче, накидуємо на ліву спицю, в'яжемо її одразу лицьовою, а саму лицьову просто перезнімаємо. Нитка за роботою. Дві виворітні. Далі підхоплюємо нижню дужечку, накидуємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою, а саму лицьову перезнімаємо. Так повторюємо до кінця рядочка. Повертаємося і в'яжемо другий рядочок. Кромкову ми знімаємо, далі у нас йдуть по малюнку дві лицьові, а ось ця лицьова на першому рядочку подвійна, ми її разом обидві дужки в'яжемо виворітною, однією. Дві лицьові і однією виворітною, ось цю подвійну. І так продовжуємо до кінця рядочка. Дві лицьові і подвійну однією виворітною. Далі хочу показати у наступному рядочку, як формуються ось ці дужечки. Тепер у вас у лицьовому рядочку знизу буде дві дужки. Згодом потім видно ось цей візерунок чудовий. Кромкову ми знімаємо. І тепер у нас дві дужки знизу. Ми підхоплюємо не ось цю петлю, яка попереду звична нам, а за дужечку, яка позаду, тобто нижче, трошечки нижче. Ось так, щоб не сплутати. Її ми накидуємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою, а лицьову, звичайно, знімаємо дві виворітні.
І знову дивимось уважно. Ось тут у нас йде дужка ще нижче трошки, а тут у нас їх дві. Беремо саме ту, що трошки позаду. Ось так. А цю посерединці ми лишаємо, вона формує ось таку косичку гарну, наче подвійна. Накидуємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою, саму лицьову перезнімаємо. Дві виворітні. Тепер краще видно малюнок, і потроху ви звикнете, буде швидше трошки. Ось бачите, вона позаду, її майже не видно. Саме її треба підхопити. Це у мене 100% мериносик, він трохи слоїться, тому з ним важкувато. Зараз будемо з бавовни в'язати по колу, там буде краще видно. І так ми в'яжемо до кінця рядочка. Ось цю, що нижче, трошки нижче праворуч. Наступний рядочок будемо повертатися, він повторює другий, дві лицьові і подвійна буде однією виворітною. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка, далі рядочки повторюються з першого по другий. Зараз зв'яжемо з вами його по колу. Ось так виглядає в'язання по колу. Це у мене напівбавовна товстенька, 1600 метрів у 8 складань і спиця 4 мм. Мені здається, так навіть краще видно саме з цієї пряжі. На спиці ми набираємо кількість петель кратну 3, у мене тут 54 петлі, і в'яжемо перший рядочок, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні. З другого рядочка ми починаємо формувати наш візерунок. Перший рядочок у нас одразу починається з першої лицьової, у вас буде це просто дві петлі, і беремо нижню дужку. Надіваємо на ліву спицю, пров'язуємо її одразу лицьовою, саму лицьову перезнімаємо, нитка за роботою. Далі дві виворітні. Так ми чергуємо до кінця рядка, до самого маркера. Беремо нижню дужку з нижнього рядочку, накидуємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьовою, лицьову знімаємо, нитка за роботою, дві виворітні. По колу так само у вас лише дві лицьові петлі, тому ви берете ось цю дужку, а вже далі ми будемо формувати візерунок і брати дужку та, що трошечки позаду, тому я беру її одразу ось цю правильну, а ви берете просто нижню дужечку.
Другий рядочок у нас починається з подвійної лицьової. Ми одразу дві в'яжемо однією лицьовою і далі у нас дві виворітні. Тобто в'яжемо по малюнку одна лицьова, дві разом, і далі дві виворітні. Тепер знову будемо повторювати так само, як і у поворотному в'язанні. По суті, рапорт візеруночка ми пров'язали повністю, далі повторюється все з першого по другий рядочок, але з третього вже у вас буде видно ось ці подвійні дужечки. Тобто дві петлі ми пров'язали разом і видно ту дужку, яку ми будемо підхоплювати. На бавовні це краще видно. Ось, бачите, перша петля і та, що була другою, ту, що ми піднімали. Тепер ми будемо підхоплювати саме ту, що трошки нижче. Не ось цю велику, ще нижче на рядок, а саме з попереднього, але та, що позаду. Ось так надіваємо і пров'язуємо її одразу лицьовою. Саму лицьову, та, що посерединці, знімаємо, нитка за роботою. Тепер вам буде краще видно і формується вже наша резиночка. Ось цю, що позаду, її тут легше підхопити. Надіваємо, пров'язуємо лицьовою, лицьову знімаємо. І так продовжуємо, чергуємо до кінця рядка. Ось така чудова резиночка у нас виходить по колу. Тут з виворітної сторони, як звичайна резиночка 2 на 1, наче охайненька теж. І ось таке поворотне наше в'язання. Вона з мериносику більш ніжна виходить. Мені здається, ця резиночка добре підходить для оздоблення плечових речей, рукавів і горловинки, і дуже гарно виглядає на шапочках або снудиках, і шарфи так само. Дякую, що додивились це відео до кінця. Напишіть ваші враження, як вам така резиночка. Гарного вам настрою та рівних петельок!